Всім добрий день із сонячного Закарпаття. Ви подивіться на цю красу. Місто Мукачево. Дивіться, які трояндочки шикарні. Дивіться, яка краса. Гортензії. Ринок Гід, неділя, сімнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Холодильники, стиральні машини. Девочка наша. Сантехніка, плитка, продаж та ремонт велосипедів, вікна, двері,
В котрому нарядові то не можна знайти.
рибалка, все для саду та огороду, авто, запчастини, замки, вентиляція, все для автомобілів. Дивіться, шістсот п'ятдесят, п'ятсот тридцять гривень.
Широкий вибір лед ламп, лаки, фарби. Показую вам в реальному часі для велосипедів запчастини різні, кав'ярні, аптеки, меблі на другому поверсі. Дивіться, скільки автомобілів. Куб-центр також є на території гіду. Молочко, дивіться, помідорчики, виноград, персики, рюкзак п'ятсот гривень, кавунчики, персики, мед є. Дивіться, який мед гірський. двадцять гривень помідорчики. На території є туалет, душ, м'ясомаркет.
чотири вісімдесят яйця, п'ять двадцять. І ось ми вийшли на ось такий риночок. Перчик п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять гривень. Мандаринки сто п'ятдесят гривень. Кавун десять гривень. Банан п'ятдесят гривень. Помідорчики по сорок гривень, по сорок п'ять гривень. Кавуни п'ятнадцять гривень, виноград сто п'ятдесят, і персик сто тридцять гривень, огірочки сорок п'ять гривень, перчик сімдесят гривень, капуста тридцять п'ять гривень, кукурузка десять гривень, домашня сливка сорок гривень, перчик шістдесят п'ять гривень, помідорки п'ятдесят, огурчики тридцять п'ять гривень.
Нам відправив йому, бо він каже,
Помідорчики чорні по шістдесят гривень. Дивіться, яка краса, яка зелень, яке все гарне, аромати неймовірні, персики, перчик сорок гривень і п'ятдесят, персики дев'яносто гривень, кавун. Ось дивіться, ось такі ціни. А ось тут персики шістдесят гривень, сто, сливки п'ятдесят. Дивіться, ціни різні. Корзинки є. Бачите, які гарні корзиночки. Ось такий ринок гід.
Виноград сто гривень, сто п'ятдесят, сто шістдесят, абрикоски сто сорок гривень. Дивіться, який виноград шикарний. Дивіться, скільки людей. І кавунчики дванадцять гривень. Повертаємось назад. Біжимо. Грушки сімдесят гривень. Шикарний ринок. Мед бджолиний натуральний, майський, акація, липа, гречаний, різні напої. Селітра сто шістдесят гривень п'ять кілограм. Різний одяг по десять гривень. Носки. Дивіться, який кавунчик. двадцять гривень кілограм кавунчики.
Tényleg jó, édes?
Зараз ми вийшли на оптовий ринок. Дивіться, картопля, цибуля. І на тій стороні цибуля тринадцять гривень. Кавуни, дині. І на тій стороні квіточки. Дивіться, які квіточки. сто гривень будлея Давіда. Лавровий лист сто п'ятдесят гривень. Жасмін двісті гривень. Яка краса. Китайські рози двісті гривень. Ось ці по п'ятнадцять, шістдесят гривень. шістдесят. Яка краса. Взуття. Боже, яка краса. Дивіться, різне взуття.
Які гарні квіточки. Давайте пробіжимося, покажу вам. Ось такий одяг. Спортивний, футболки, кросівки, спортивний одяг і сумочки. Все з Європи. Дивіться, який ринок великий. Приходьте, знайдете все, що вам потрібно. Курточки різні, платячка,
Котрої?
кросівочки, нижня білизна. Дивіться, ось таке взуття. Ось такий, дивіться, великий ринок. І футболочки, і плаття. Все, що хочете. І джинси, дивіться, ось такі джинси. І ось дивіться, кролики. Які гарнюні кролики. Кролики малесенькі. І киця. Дивіться, яка, який котик. Шотландський віслоухий. Дивіться, які великі кролики гарні.
Там маленькі качечки, цыплятка, півні, качечки.
А тут котрої меншої чи більшої?
Ой, такі малиші. Такі маленькі собачки. Дивіться, які собачки. Там дуже маленька собачка. Ви дивіться, які котики. О, які гарнюні. Боже, які гарнюні, такі малиші. І з іншої сторони, ви подивіться. І ось дивіться, які собачки. Ви подивіться, яка маленька. Які малесенькі. Які малесенькі, гарні. І собачки.
П'є воду та на мене бризкає. Та я що?
Дивіться, які кицечки. Які гарні. Граються. Всі дитинки маленькі. Які маленькі котики. Боже, які малесенькі, які гарнесенькі. Дивіться, пузик. Пузик. Ось там свинки.
Добре, аби сьогодні продав вже чотири сіка була.
Дивіться, яка свинка гарна. Які свинки гарненькі. Дивіться, які красені. Дивіться, теж огірки, кукуруза.